VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Люди, які стежать за українською прем'єр-лігою, всі говорять про те, що сьогодні дуже-дуже важливий матч, який називають фіналом, в тому числі для підопічних Желько Любеновича. Ще не один матч УПЛ попереду, але сьогоднішній домашній надзвичайно важливий. В гості приїхав Чорноморець, середняк турнірної таблиці УПЛ. Давайте пригадаємо, що дев'ятою йде одеська команда, двадцять дев'ять очок, а має на вісім балів, випереджають зону перехідних матчів. Нічого не загрожує Чорноморцю. І, тим не менш, амбіцій якихось єврокубкових команд Романа Григорчука теж немає. Минай шістнадцятий. Це остання позиція, шістнадцять очок після двадцяти п'яти ігор і чотири бали до зони перехідних матчів. Тому сьогодні підопічним Желько Любеновича дуже-дуже потрібно набирати очки. Буде зараз атака від Миная, передача у штрафний майданчик, удару немає по воротах, що позиція вимагала підбирання, і м'яч опиняється у воротах, забиває Минай на старті шостої хвилини. Тимур Кораблін відзначається забитим м'ячем, гості виходять вперед. Прострільна передача, це з правого флангу зараз проходить до штрафного майданчика. Не відбувається удару з першої спроби, але далі трішки з глибини набігає Тимур Кораблін. І його підключення прогавили футболісти Чорноморця. Кораблін опиняється перед воротами на хорошій ударній позиції і е, шансів просто не залишає. Брагару. Тепер він опустився, Бадібанга. Розворот Бадібанга. Удар по воротах. Перша спроба від одеської команди загострити. Зігі Бадібанга за меж штрафного майданчика. Нам зараз демонструють, як виглядає турнірна таблиця, але атака Минає із таким ударом по воротах. Тимур Кораблін. Знову він вривається. І, до речі, знову швидою. Тільки тоді передачу віддавав. Зараз, не знаю, можливо, це був пас, але просто дуже невдалий. А можливо, така спроба пробити по воротах із гострого кута. Знову проти Огірі, до речі. Та відзначимо, що Владислав поки що не встигає за молодим активним. Подивіться, як технічно, а? Тому за своїм суперником. Інший Владислав Вакула із м'ячем. Перед чужим штрафним майданчиком Вакула хитає опонента. Вакула пробиває і добивання. М'яч влучає в стійку і вилітає в поле. Але третього удару у цій ситуації не буде. Який шанс втрачає Минай наприкінці десятої хвилини. Але атака продовжується. З яким натхненням, а, грає команда Желько Любеновича, погодьтеся. Ну, так, Вакула приймає м'яч, Кузик перед ним. Вакула ніби на місці повільно, далі хитає Ореста, пробиває по воротах, м'яч закручується. Незручно для Варакути, він його відбиває. І Артур Ременяк, ключовий момент. А? Ременяк набігає обличчям на м'яч, головою пробиває в падіння, але все ж таки влучає в стійку. М'яч опинився майже у воротах. Кузик з розвороту одразу навіс, удар, Кемкін! Олександр Кемкін! Вау! Знову! Знову він!
Клас, дуже красиво, дуже красиво тягне цей м'яч Олександр Кемкін. І, само собою, Штогріна відзначимо. Дуже небезпечний гравець на другому поверсі, подивіться. Вистрибує двоє проти нього. Не біда. Хороший удар у виконанні Штогріна, але сейв Кемкіна. Ну, це щось із чимось. Подивіться, як він вистрибує, як реагує на цей м'яч. Це не історія про те, що Штогрін б'є в Кемкіна. Ні, там ще треба було зреагувати. Семотюк праворуч. І удар по воротах, м'яч пролітає повз площину. Непогано. Тарас Дмитрук прикладається зараз із правого флангу, підтримуючи цю атаку. Семотюк віддає передачу. Дмитрук приймає, ніхто не зустрічає. І з підйому в дальній. Це було цікаво. Причому, по-моєму, м'яч перелітав через Варакуту, але просто не влучив в площину. Вибиває м'яч Тимур Кораблін. Владислав Вакула. Лука Гучек навіс, який Кемкін! Та що ж ти робиш, господи, Олександр Кемкін! Знову він, причому у мене склалося враження, що від свого, якщо чесно. Вистрибував Йон Шпорн, нам показують бокового арбітра. Що там? Офсайд, порушення правил. А, положення поза грою. Та, ну напевне, важко з цього ракурсу сказати однозначно, але схоже на офсайд. Більше поки що одеська команда не спромоглася на небезпечні моменти. Хороше перехоплення від Петька. Пас вперед у напрямку Дениса Устименка. Навіть ситуативно два в два може бути. Устименко просувається вперед, добігають позаду футболісти Чорноморця. Устименко під праву удар у виконанні Дениса. І над дев'яточкою м'яч опускається, але падає все ж таки за ворота. Хороший шанс для команди Желько Любановича. А зараз у нас молодих арбітрів з'являється більше. І вони насправді дають грати, це дуже імпонує. Владислав Вакула у штрафному майданчику. Вакула знову накручує Кузика. Вакула! От таке закидання від нього. М'яч не опиняється у воротах. Вистрибував Денис Устименко на дальній. Е, от ми сьогодні на початку відзначали єдиноборство Корабліна і Огірі, де вигравав Кораблін. Е, сьогодні ще одне хочеться відзначити. Це Вакула проти Кузика. Це вже, по-моєму, третій раз, коли вони одне з одним зустрічаються. По-моєму, всі три дуелі завершилися на користь футболіста Миная. І, до речі, екс-футболіста Чорноморця. Вакула в першій частині сезону виступав в оренді з Полісся якраз в складі одеської команди. Стався Максим Брагару у центральній зоні. Штогрін. Перед штрафним майданчиком удар у виконанні Андрія Штогріна. М'яч опиняється в руках Олександра Кемкіна, але це не сейв з розряду важких для голкіпера Миная. Це нам демонструє саме удар та, у виконанні атакувального хава Чорноморця. Біля м'яча Путряться під подачу. Є навіс у штрафний, але немає удару. М'яч вилітає і Йон Шпорн. Так, добігає, зупиняє його в межах поля. Шпорн пасує назад. Брагару закидає у штрафний майданчик Брагару, але ніхто далі м'яча не чіпляє. А Лука Гучик у штрафному забігав, вибігав так само на м'яч Олександр Кемкін. Але той пролітає над Гучиком. І Кемкін не знадобився.
Удар зараз, і м'яч пролітає повз стійку. сорок восьма хвилина. Дуже хороший шанс для Миная. Денис Устименко. Все ходить десь поруч Денис. Та? Перший тайм над дев'яточкою. Старт другого зараз низом стелив в район дальнього кута, але трохи не влучає у цьому епізоді. Двадцятка Чорноморця, і Авагімян подає. На дальню подає, м'яч перелітає через е, всіх польових футболістів. Кемкін виходив, але так дуже обережно, і м'яч просто вилітає за межі футбольного поля. Авагімян навішує, немає удару по воротах, підбирання Орест Кузик, скидає назад, Путря низом, рикошет і м'яч. Ні, все ж таки вилітає за межі поля, але кутовий удар буде. Ще один для одеської команди. Олександр Кемкін вже в протилежному куті лежав. Тут теоретично могло б зрикошетити і в ворота, і тоді були б серйозні проблеми. І з дальньої дистанції. От така ще спроба. Удару по воротах без рикошетів. Минай сьогодні шостий забив. Зараз просувається флангом Тарас Дмитрук. Дмитрук до штрафного майданчика віддає передачу. І м'яч опиняється у воротах. Артур Ременяк забиває другий гол. Минає у цьому поєдинку два нуль. Швидка атака. От цього разу вдалося знайти або Ременяка, або Устименка у штрафному майданчику, а саме Артура Ременяка. І він заганяє м'яч у ворота. Це два нуль на користь господарів. Ситуація погіршується для одеського Чорноморця. Артур Ременяк другий м'яч забиває у цьому сезоні. двадцять дев'ятий номер Минає. Робити Брагару, зміщення Брагару! Поперечку влучає Максим. О, дуже хороший удар. Сильний удар, якісний удар у виконанні Брагару. Пару сантиметрів нижче і, напевно, тут навіть Кемкін не врятував би. Добігає Богдан Бойчук. Там Максим Брагару ще недалеко. Пробігає Бойчук, пробиває Авагімян. Олександр Кемкін так візуально чекав, по-моєму, такого удару через стінку в кут і крокував у тому напрямку. Я вже, чесно, не можу дочекатися наступного туру. Матч в Рівному. Верес Минай. Це буде бомба. Так, це боротьба за виживання, але це буде дуже цікаво. Віталій Єрмаков помиляється, втрачає м'яч у власному штрафному. Підібрав Лунічев, відіграв на Вакулу. Влад під лівою далі. Нею ж пробиває, але не влучає. О, непогано, як розвертається за Гомеш. З носка по футзальному пробиває в дальній кут, не влучає в площину. Зривається з місця Тимур Кораблін, біжить святкувати. Ярослав Кисіль забирає на руки автора першого забитого м'яча. Минай сьогодні перемагає два нуль. Команда Желько Любеновича здолала Чорноморець. Команда Желько Любеновича набирає дев'ятнадцять очок і випереджає у турнірній таблиці Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. В одному пункті вище Верес, який має на два матчі менше.